Північ, південь, захід, схід, центр України. Олено, дивіться, по-перше, це Київ, Київська область, Чернігівська область, дуже суттєві обстріли. Це Житомирщина, це Рівненщина, це Волинь. Західна Україна взагалі вся червона. Львівщина, Львівська область, місто Львів, Франківщина особливо і місто Франківськ, Тернопіль, Тернопільщина, Хмельницький, Хмельниччина, Чернівці теж будуть якісь провокації. По Вінниччині випадають загрози. Більш спокійно Кропивницький та Черкаси. Полтавщина буде під атакою шахедів. Бачите, значить, правда.
Правда.
Загрози є для Одеси суттєві. Ворог захоче там гасити світло набагато більше і воду. Миколаїв загрози, Херсон, звичайно, як завжди. Дніпро та Запоріжжя, балістика і каби.